Дівочки, ніяких походів в гості на другому побаченні. На п'ятому ніяких походів в гості до хлопчиків. Ніяких. Щас поясню, що. Щас поясню, що. Чому я так кажу? По-перше, е, згадайте, як це серед тварин. Коли самку ведуть до кабеля на случку. Знаєте, чому саме самку ведуть на случку? Я вам щас скажу, тому що вона там смирна. У себе вдома, вона у себе вдома і захищає себе і свій, свою територію. Там вона дуже смілива, її там не взять. А коли вона приходить в гості, коли самку ведуть на случку до кабеля, вона у нього вдома дуже смирна. Вона забивається в куток, вона чекає, коли їй дадуть хоча б їсти, вона шукає захисту, вона погоджується на все. Її кабель там трахає сразу же. А коли е, самця ведуть до самочки домой, то самочка там себе не дасть трахнуть. Ми зараз говоримо, наприклад, про котів. От в моєму... О, красавці, дивіться, які коти в мене тут. Де вони? О, бігають, а? Ось і вони. Одразу ж з'явилися. Так от, ви теж не ходите на побачення до хлопчика, до чоловіка в гості. Ви не знаєте, що там, скільки їх там і що там взагалі буде відбуватися. Ви не знаєте взагалі, з ким ви маєте справи на другому побаченні. Ви на п'ятому побаченні можете не знати, з ким ви маєте справу. Тому ви маєте себе берегти. Ви можете йти, звісно, ви можете йти. Коли, якщо вам втрачати нічого. Наприклад, у вас немає дітей, у вас немає е, дівственності. І ще, е, ви можете йти, якщо ви згодні, що вас чоловіки будуть використовувати просто як резинову гумову жінку. От е, він не може заяви-, за, е, завести стосунків з жінкою, тому він її використовує просто як гумову куклу. Подивіться саме, як поводяться чоловіки, які зразу запрошують дівчат додому. Що вони з ними там роблять? Неважливо, просто вони їх використовують. Якщо ви хочете бути використаною, будь ласка. А головне, щоб ви розуміли, що ви робите, на що ви йдете. Але я вам не раджу навіть до п'ятого побачення ходить в гості до хлопчиків. Хлопчиків, чоловіків і так далі. І навіть якщо ви домовились іти не одна, а з подружкою, там теж ви не знаєте, що буде відбуватися. Ми не ходимо в гості до чоловіків. Чи запрошуємо ми їх до себе? Ми про це теж поговоримо. Чи можна чоловіків запрошувати до себе в гості? І про це все дуже добірно ми будемо говорити на моєму курсі «Стерва за двадцять один день». Як поводити себе на побаченнях. Зустрінемось на курсі.